Пекельна битва за Вугледар. Як українські воїни зупиняють броньовані колони росіян?
Вона вибухне? Якщо дьорнуть чеку, то да.
Яка роль у цьому інженерних підрозділів ЗСУ?
Ні, тут все набагато інтересніше.
На які хитрощі йдуть вороги? Він хоче його взяти, ну якийсь сувенір. Йде за ним і... Та як бачать війну ті, хто помиляється раз у житті?
За короткий період часу можуть замінувати велику ділянку місцевості.
Наш ексклюзивний репортаж з лінії фронту. Епічний розгром росіян на південній ділянці Донецького фронту. Так, у боях біля Вугледару минулої зими вмирала еліта російської армії 155-та бригада морської піхоти РФ. Артилерія і мінні поля звели на нівець всі прагнення окупантів. А це вже нещодавні кадри. Захисна споруда, відома як «Мангал», не врятувала російських танкістів. Перед очима аеророзвідників знову броньовані колони окупантів знаходять свою смерть на українських мінних полях. Вугледар для росіян з самого початку повномасштабного вторгнення як кістка в горлі, наш плацдарм і постійна загроза для важливого логістичного вузла Волновахи. Через неї проходить єдина залізнична гілка між Маріуполем, Бердянськом і Мелітополем. І цей шлях росіяни хочуть убезпечити навіть ціною тисяч і тисяч життів. І серед тих багатьох захисників, які протистоять російській навалі на цій ділянці фронту, вони.
У нас є міношукач, щуп.
Військові, головна зброя яких зовсім не автомати, а обладнання для пошуку небезпечних сюрпризів, якими окупанти густо засівають українську землю. Цю війну називають війною дронів, але насправді її ще можна назвати і війною саперів. Це незвичайна польова дорога за кілька кілометрів від лінії фронту. Насправді це полігон, а навколо мене десятки вибухових пристроїв. Місця для тренувань інженерні підрозділи змінюють постійно, занадто близько від лінії фронту, а росіяни за допомогою розвідувальних безпілотників постійно вишукують, де ж саме збираються українці.
А вчитися, кажуть інженери 72-ї окремої бригади, хороший сапер має постійно.
Якщо людина цікавиться цією справою, то вона швидко навчиться. Але я вам скажу так, любий сапер вчиться все життя. В свій вільний час від служби, там, коли відпочиваємо, ми перечитуємо, передивляємося відео, тобто робимо все для того, щоб ми, як воно сказати, розвивались, бо без цього ніяк.
Інженерна війна – війна хитрощів.
Тому для того, щоб такого не сталося, да, отут.
Цей ніж на дереві – найпростіший приклад пастки, з якою може зіткнутися кожен поблизу лінії фронту.
Задум наступний, що якщо людина бачить якийсь предмет, ніж, він хоче його взяти, ну, якийсь сувенір, йде за ним і зриває ось цю проволоку, і розтяжка вибухає.
Саме тому досвідчені сапери постійно навчають усіх інших бійців не лише бачити приховані пастки, а ще й правильному поводженню з усіма мінами, які є на озброєнні ворога.
Той возить продукти, десь побачить міну, він повинен знати, як діяти. Піхота повинна знати протипіхотні міни, для того, щоб вони не боялися і знали, як її знищити чи прибрати її. Це дуже важливо. Бо нас, саперів, дуже мало, і ми не можемо виконувати завдання в двох місцях одночасно.
Арсенал мін у росіян дійсно багатий. Найпоширеніша протитанкова ТМ-62М. Під нею ворожі сапери інколи люблять встановлювати міну-сюрприз. Тому боєць на псевдолівий показує, як правильно її знімати. До речі, саме така міна перша в багатому арсеналі розмінування бійця.
Звичайно. Це ТМ-62. Було трохи страшно, але потім, як то кажуть, в смак війшов. І так воно і пішло.
А це вже відносно нові російські розробки – протитанкові міни ПТМ-3 і ПТМ-4. Їх встановлюють дистанційно за допомогою касетних бойових частин реактивних систем залпового вогню. Масове використання росіянами таких систем дистанційного мінування, наприклад, як цієї машини «Земледілія», це дійсно те, що відрізняє і впливає на весь хід російсько-української війни.
На жаль, у них багато цієї техніки. РСЗВ те ж саме, яке мінує дистанційно.
Так набагато проще і швидше. Якщо в них виїхала техніка і вона викинула, закрила 2 кілометри тими ж самими ПОМ-2 чи протитанковими ПТМ-3 там, чи 4, їм набагато проще і швидше. А ми в цей час повзаємо, виносимо, вкапуємо. Це час.
Кожен залп такої машини – додаткові години роботи для інженерних підрозділів, а це вже прямо впливає на темпи просування військ.
Саперам потрібно багато часу, щоб перевірити певну ділянку місцевості для просування наших військ. Також використовуємо засоби розмінування для цього, не будемо їх називати, які в нас є. Але більшу часть роботи роблять люди з міношукачами, кошками і щупами для розмінування місцевості.
Війна, кажуть сапери, найкращий вчитель.
Потрібно вигадувати трошки новіше із-за того, що зараз противник взяв за тактику, вони коли штурмують, вони розстрілюють поле перед собою фугасними снарядами і їдуть з тралами колійними і ножовими. І трал колійний підривається на міні, і танк їде далі, продовжує. Потрібно збільшувати потужність вибуху для того, щоб два підрива і трал міг вже розриватися.
Тут, по цю лінію фронту, бачать, як у окупантів побільшало фахівців інженерно-саперної справи.
Дуже-дуже багато працюють всі. Це трошки інша війна, вони трошки по-іншому почали працювати. Всі, відповідно, понавчались і до цього відносяться більш серйозно, чим воно було на початку. По крайній мірі, так думаю.
Але як би не працював російський воєнторг, більша частина ворожого вибухового арсеналу ще радянських часів. Сапер лівий показує мені на перший погляд звичайну міну.
Ні, тут все набагато інтересніше. Воно зривається, вона вилітає на метр півтора, не менше. Десь 0,8 метра, метр. І розривається.
Тобто на землю від неї не впадеш, да?
Це міна, ну, вона кругової дії, вона радіус у неї 30 метрів.
І дуже важка. Тобто це от вага чого?
Це повної міни 5 кілограм. А вибухового заряду, по-моєму, 600 грам.
Заборонені міжнародною конвенцією протипіхотні міни та зброя, яку росіяни й не думали припиняти використовувати. А саме цю ОЗМ-72 українські сапери називають самою підступною з них.
Дуже бачив, на жаль, як то кажуть, результати її підриву.
Це потрібні желізні <laughs> нерви мати, щоб евакуювати те ж саме тіло. Ну, це дуже.
Зняти таку міну – ще та робота.
Біля неї мало того, що можуть мін понаставляти, щоб не прийшли і її не зняли. Так ще й міну сюрприз під низ. І тому, ну, з нею потрібно дуже бути обережним.
Тому найкращий спосіб розмінування – просто підірвати.
Воно вибухне?
Якщо дьорнуть чеку, то да.
Що інженери 72-ї бригади і зробили наприкінці навчання – ліквідували два старих протитанкових боєприпаси, дрібну частинку з тих незчисленних тонн вибухівки, яку росіяни залишають на нашій землі. З півдня Донецької області Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.